Друзі, всіх вітаю, всім мир Божий, Христос Воскрес. Що ми сьогодні будемо робити? Зразу хочу вас попросити прощення за таку, так скажемо, зйомку, неякісну, такий, такий ракурс. Чому це так? Тому що я не знайшов свого штатива, а знімати відео потрібно, тому що все вже налаштовано, так скажемо, для роботи. Сьогодні що будемо? Сьогодні робити зборний відводок, тобто, можна навіть так сказати, сім'ю, яка буде виховувати маток, і потім з цієї сім'ї буде зроблені відводки на одну-дві рамки, там залежно, яка вже, так скажемо, ця сім'я буде. Але можливо, що на одну рамку. Таким чином ми розширимо, так скажемо, я розширю свою пасіку. Не буду довго говорити, будемо приступати до роботи, буду пробувати старатися якось вам це все підзняти. Буде дуже важко, тому що, ще раз кажу, що немає штатива, але, так скажемо, будемо щось робити. Зараз десь приблизно вже шоста, пів сьомої вечора. Чому так пізно? Тому що потрібно, щоб вся бджола максимально була у вуликові. Зараз буду проходити сім'ї, дивитися, брати від них рамку, дві, залежно від сили сім'ї. Буду брати у, так скажемо, у сім'ю, у вулик, який буде, так скажемо, це все виховувати і працювати на це. Все, друзі, не буду затримувати ваш час, приступаємо зараз до роботи, буду вам показувати і, так скажемо, побачите, як це буде, так скажемо, працювати. І потім, так скажемо, сьогодні ще треба зробити прививочну рамку. Я думаю, що десь півгодинки в нас займе оцей момент, що будемо рамки відбирати, ставити. Ну, коротше, треба буде рамки, вулик скласти, поставити, відвести, так скажемо, на другий точок, на друге село і, так скажемо, зробити цю махінацію. Все, друзі, ходімо до роботи. Так, що у нас виходить? Димар горить, все готово. Вулик там собі стоїть, лише я литок забув верхній закрити, зараз закрию. Все, друзі, приступаємо до роботи. Да, трошки я одітий по легкому у шортах, але нічого страшного. Я думаю, що бджоли... Я думаю, що бджоли нам крепко не дадуть. От така от сімейка, виходить, у нас є. Зараз будемо дивитись. Медова рамочка. Медову рамку у них не будемо забирати, тому що нам потрібна буде медова рамка, дві треба буде. Я одну заберу у самої сильної сім'ї. А тут зараз глядимо розплід на запечатку. Так, у нас є ця рамочка така плюс-мінус вона, але щось не дуже тут з розплодом. Замало. Пергою забивають все просто. Немає матка де навіть сіяти. Ні, я заберу в цієї сім'ї рамочку з пергою і з медом. От як забили просто всю рамку пергою. Все, сюди покладу зараз рамки з сушниною. А сюди я покладу ось таку рамочку одну взамін тої, для того, щоб матка мала де сіяти. Все, буде так.
Отакий от момент. Все, друзі, ось таким чином працюємо, виходить, але слабо. Я з одної сім'ї взяв лише одну рамочку. Хоча думав, що там буде більше. Нічого, може там вернуся, візьму ще від одну рамочку. Нам зараз потрібно розплід на печатку вже. Ух ти, тут медок. От яка рамочка файна. Тут засів і мед. Це нам не підходить. Тут розплід закритий. Це теж не підходить. Тут закритий. Ой-ой-ой-ой-ой. Важко, важко дуже набрати. А тут що це? Мед? Мед. Тут є ось така от рамочка, зараз її візьму, тому що тут більше за, за розплоду запеча... Мен... ну, розплоду відкритого, який запечатуватися має. Так що беру її. Дай, подивитися, головне саме, щоб матку не перенести у той вулик. Це одне з головних. Тут матка не мічена бакфаст, але її дуже, так скажем, замітно, того що тут вона велика така. Так, матки нема. І так, що тут у нас? У нас тут хороша, сильна сім'я. Зараз ми її по максимуму від це розширимо. Заберемо по максимуму від них, для того, щоб той вулик набити і цю сім'ю трохи, так скажемо, призупинити, тому що вона дуже сильно розігналася. Прям дуже. Оце я вчора їм поставив рамочку, щоб ви розуміли, і вони сюди наляли медом її.
Десь є, вони десь знайшли собі принос, так скажемо. Ну ні, я не так зроблю. Я цю рамочку витягну і поставлю отак от спереді. Да, це не дуже добре, але у нас немає варіантів. Все, дивимось. Відси забираємо одну кормову медову рамочку хорошу таку. Так, це у нас на приметі буде. Я тут... О, це медова, чисто медова рамка. Я не знаю, відки вони його носять. Так багато. Так. Засів. Одноденний засів. Ну, матки тут нема. Поблизу, щоб ми... А, ні, нема. То трутень. Маточники вони теж тягнуть. Я відси один був вже вирвав маточник. Вони в ройовий стан зайшли. Я їх із нього вивожу. Бо бджоли дуже багато. Так. Ці дві рамочки поки що не зрозуміло. О, цю забираю. І тут матка на ній ходить якраз. Маточка така малесенька, що капець. Нам би якось маточку відси забрати. Йо-моє. О, вона впала туди, у вулик. Думаю, що я з нею нічого не зробив страшного. Тут трутень, я би трутня взяв також, але він закритий. Це медова. Розплідна. Медова. Суто медові рамки. Так, цю я візьму на кормову. Вона дуже хороша.
А нам ще потрібно десь взяти п'ять рамочок. Тоді будемо брати з одноденним засівом, бо у нас немає варіантів. Так, це не то. Це медок. Оцю рамочку будемо брати. Так, ну матки на дні немає, я не бачу її. От, кстати, це, ця рамка якраз з трутньовим розплодом, я її якраз і заберу. Кажуть, що можна і без сиропу, коли отаке робиш навесні. Але я вирішив перестрахуватися. Так. Матки немає тут. Немає. Так, і це я вже забрав дві рамочки, не забути. Так, і цю рамочку теж я заберу. Ця сім'я сильна, того від неї і забираю так багато рамок. Матка, звісно, тут якась маленька, але достатньо, я би сказав, що вона достатньо сильно тут працює. Все, і ще одну зараз цю заберу. І все. Все. Цей вулик збираємо. Кладемо їм. Получається, що у нас лишилося? У нас лишилося раз рамка з медом. Рамка розплода лишилася у нас тут закритого, який вийде сюди. Матка почне сіяти мед, медова, ще одна рамочка кормова їм. Потім одна полумедова, одна пуста. Я лишив тут їм лишу, щоб вони собі мали над чим працювати. Знов медова. І ще одна медопергова. Е, вот. Зараз їм сюди покладу ще одну сушнину всередину, щоб матка мала де сіяти. От таку от сушнинку їм поставлю. Матка, я думаю, її освоїть дуже швидко. Зайде, буде сіяти. І в нас, виходить, того вулик лишився на семи рамках. Цей. Да, бджоли менше стало, але я думаю, що їм це не повадить, тому що сім'я дуже сильна. Ну, була сильна і вона такою лишилась, тому що потенціал у сім'ї не пропав. Так, щось вони вже кипішують. Мабуть, того, що я забрав у них рамки. І саме головне зараз поняти, що матка є тут на місці.
Оце би я ще хотів поняти і все. Ще раз перегляну. Лишаю так. Лишаю їм так, завтра прийду гляну, чи є матка у них. Все, сюди ставлю заставну зараз. Обов'язково тепло ставлю. Все, а сюди. Корпус уже забираю відси. Оцей. Да, бджоли сюди почали нести медок. Але це ерунда. Залишу ось так. Я думаю, що поки ми тут будемо, бджоли відти всі повилітають. І все буде добре. А зараз, друзі, йдемо до самої слабенької сім'ї. Так, хто пам'ятає, це сама слабенька сім'я у нас. На зарашній момент була тут чотири чи п'ять рамок, я не пам'ятаю, але я думаю, що відси ми ще рамочку візьмемо. Да, тут чотири рамочки. А може і не візьмемо ми відси, йдемо, можливо, з якоїсь іншої сім'ї. Ну, зараз я подивлюсь. Можливо, і візьмемо. Якщо що, то ми цій сім'ї потім поможемо. Так скажемо, це у нас відводок уже є. Такий. Вони собі принесли, тут у них розплід є файний. Перги в них куча просто, я не знаю, відки вони її натаскали так багато. Просто ужас, як багато перги. Тут. Це, можливо, я рамочку недавно давав їм. Треба, до речі, мабуть, ставити їм вощину, щоб вони сіяли тут. Матка сіла туди у вощинку. Можливо, на вощинку вона буде краще реагувати. Ось мисочка. Розплід. Ось такий от у нас тут.
Розплід на закритті, так скажемо. Нам потрібно трошки, щоб його було більше. Можливо. Тут його менше. І що ж це робити? Там у тих вуликах інших немає такого. Що робити? Беремо це і все. Тут половина рамки такого, так що буде все добре. Дивимося на наявність матки тут. Особливо на цій рамочці. А маточки тут і не пахне, коротше. Все, забираємо. Все, сюди ставлю рамочку просто отак в розріз. І все, нічого страшного не буде. Цю переміщу до заставної доски, щоб вона була як зігріваюча їм. Ну, тому що тут є розплід на цій крайній рамочці, я поставлю її сюди і все, і буде нормально. Тут розплід є трошечки, але нічого страшного, там з тої, з того краю є у нас, так скажемо, медочок, вони туди заносять. І все. Таким чином у нас лишилася сім'я та, так само на тих самих чотирьох рамочках. Да, від ці бджоли забралося, трошки ослабло, але нічого страшного, все буде добре. Накриваю їх ось так от. Ставлю утеплення їм і все. Закриваю всі сім'ї і буду вам, так скажемо, далі показувати. Так, і що нам треба зараз зробити? Я тут поставлю ще заставну дошку, того що, виходить, в рамки трошки широкі, вони їх розтягнули отак в ширину. І тут не влазить дванадцять рамок, влазиться лише одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять не влізеться. Одинадцята буде у нас прививочна рамочка. Получається, що зараз? Зараз з цих рамок подивлюся, яка саме більше прийде на прививку. Її, виходить, візьму відси прививку, того що з других вуликів немає як узяти. Візьму з цієї сім'ї, виходить, зараз подивлюся, або ця, або ця, я точно не пам'ятаю. Тут відкритий, тут відкритий. Зараз подивлюся. І все, от бджілки вже починають, так скажемо, кіпішувати, що немає матки.
Ось таким чином. Струсювати сюди ще бджоли не буду, того що бджоли і так буде нормально. Зараз подивлюся, ще перегляну, чи є матка тут, чи немає матки. Якщо немає матки, то взагалі супер. Якщо є, то треба буде щось думати. Вот. І йду зараз, виходить, лишаю їх, поки прививаюся, лишаю їх і приходжу сюди, ставлю прививочку, упаковую вулик і буду їхати, так скажемо, на другий точок. Поки що їх прикрию. Зараз це все тут поскладаю і все. Ну що ж, друзі, виходить, у нас оцю рамочку я буду брати собі на прививочку, там є молода личиночка, о, десь двохдневна, одноденна приблизно. Е, получається, що зараз струсю бджолу, у вулик з неї заберу цю рамочку, вони поки тут зроблять колодязь, потім я цю рамочку знову принесу. Поки що ту рамочку змочу, не змочу, а візьму, є в мене тут рушничок, змочу тепленько його водичкою, закутаю потім рамочку, це щоб личинка не висла, прийду, прив'юся, виходить, і прийду сюди, вже поставлю їм прививочку. Якраз час пройде і все буде добре. Бджілки отакі от, виходить, у нас трошки кипішують уже, ну нічого. Все, йду, виходить, працювати і вам ще покажу. Коротше, друзі, ось так, виходить, вже привив. Отака от рамочка у нас десять штучок мисочок, без цоколів, без нічого, просто отак по-простому для себе. Дешево і сердито. Коротше, ось так от личиночки у нас тут на низове. Це типу Нікот, ці мисочки. Коротше, що, зараз виходить, що їх е, беру, замотую у вологу теплу рушничок, відношу назад, ставлю і буду відвозити до тата на другу, на другий точок. Все. Так що чекаю далі, так скажемо. Так, друзі, поклав я, виходить, рамочки. Отут у нас не напроти льотка, чуть збоку знаходиться прививочна рамочка. Зараз цю рамочку зафіксую, наб'ю дві планочки сюди. Зафіксую, щоб рамочки не ходили ні туди, ні сюди. Ну, коротше, ось такі от справи, і буду відвозити на інший точок, і потім вам ще покажу. Вот, от під таким от воно агроволокном будуть їхати бджілки, і зверху тільки кришка, без підкришника. Кришка у мене не глуха, вона тут є дірки, тобто вона буде провітрюватися. Все, зараз забиваю дощечки і буду все це складати, щоб виїжджати. Так, друзі, пів дев'ятої без двадцять дев'ять. Отака от це ситуація. Тут отак от закрив, щоб льотки дихали трошки віці, зверху щелька є. Тут також льоток закрив отаким от сіточкою такою, зверху агроволокно і просто дих, дихає криша. Получається, що отак от його спакував. Зараз його грузю в машину, проперебираю тут все, погрузю в машину, відвезу і все. Получається. А отак от бджілки на льотках вилізли відси. Не знаю, чого це так. Можливо, маточку забрав, а можливо, того, що просто їм жарко. А можливо, можливо, бути, що маточку забрав, чекають десь її.
Коротше, буду дивитись. Вот. Коротше, отак от їдемо, да. Машина в мене не дуже крепко робоча, але нічого. Так скажемо, треба теж з чогось починати. Так, друзі, продовження відео. Трошки сусіди працюють там, але нічого, ми теж працюємо. Получається, що отак от у нас стоїть ця сімейка, тут вулики, це тут пусті вулики всі. Е, Получається, що подивився я тільки що, що там вони, як у них ця прививочна рамка. Прийняли вони були дванадцять штук з двадцяти. Е, я не знаю, чи так можна, чи не можна, але я спробую. Я взяв прививочну рамку і ще, так скажемо, ті, де вони забрали від личинку, я просто взяв туди нову личиночку поклав. Мисочки там хороші, вони їх підчистили, відполірували. Так що будемо бачити. Прийду також через декілька днів, подивлюся до них, що вони і як вони. А якщо вони не приймуть ті личинки, то так воно вже і буде. Коротше, ось такі справи. Так що будемо за цим слідкувати, дивитись, і потім вам також буду показувати увесь процес у слідуючих відео розширено більше. Ось такі справи.